Молитва за дітей та онуків, яку слід промовляти кожного дня, щоб вберегти їх від усіх негараздів. Важлива молитва за дітей та онуків, яку має знати кожен із нас. Збережіть собі її, щоб не загубити. Молитва за дітей та онуків. Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови, Господи, дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять з ними поруч. Навчи їх, Господи, любити і прощати ближнього, як самого себе. Коли моя дитина спіткнеться, підтримай, Господи, її. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюсь, Господи, Тобі до ніг, сльозами вмила я Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дайте розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбавте їх від біди лихої, так і від життя поганого.
Накрийте своїм святим покровом, захистіть від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх дорогих. Б'ю вам сто поклонів, прошу сто раз, і все про те ж. Амінь. Ці дуже сильні молитви за дітей та онуків, які варто прочитати лише раз, щоб захистити найрідніших людей від бід та проблем у житті. Усіх, у кого є внуки, дуже важливо прочитати цю особливу молитву. Цим ви збережете їх від усякої біди. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.